Ця фіча просто вбила ClickFunnels, просто задавила його як конкурента. Вже HubSpot пора починати боятись. Там хакери не розмістять рекламу крипти на твоєму сайті без твого відома. Забув оновити плагін, я заходжу на сайт, а сайт з'їли віруси, якась реклама казино вже крутиться.
Розкажи трошки про себе і як сталося, ну, що ти почав працювати з GoHighLevel, так?
Так, дивіться, у мене історія трошки, можливо, інша, ніж у більшості спікерів, тому що я переважно не на Upwork працюю, і я також часто працюю зі сторони замовника, а не тільки зі сторони виконавця. Я, я взагалі глибоко в ніші онлайн-освіти, інфобізнесу, продюсування експертів, діджитал-продуктів різноманітних. І в цій сфері мені часто доводиться і доводилось знаходити технічні рішення для побудови тої чи іншої воронки, для запуску того чи іншого продукту. Відповідно, досліджував дуже багато різного софта. Щоб запустити, припустимо, який-небудь там онлайн-курс, блог, де можна розміщати статті, нам треба якийсь page builder, де можна створити лендінг. Нам треба інструмент А Б-тестування, нам треба е, функціонал, щоб створювати продукти, призначати їм ціну і відправляти це на чекаут з формами замовлення. Нам потрібно обробляти платежі, нам потрібно е, використовувати вебінари, як живі, так і часто і автоматизовані. Аплікаційні форми, різні квізи, е, опитування. Часто потрібно підключати affiliate-центр. Наприклад, партнери тебе рекламують, ти дає, ти створюєш якісь купон-коди, і ці партнери потім отримують відсоток від продажів. Часто потрібно підключати всякі інтеграції, особливо нативно, там не тільки через Zapier чи ен ейт ен. Потрібно поп-апи додати. Ви бачите, скільки всього. І е, це я ще не говорю про сі ар ем, про різні автоматизації, ланцюжки повідомлень, про спільноти, хостинг курсів, про дзвінки, про бронювання, про ей ай. Дуже багато всього. Е, раніше, відповідно, люди купували підписку на десять-п'ятнадцять різних софтів або шукали софти, які роблять кілька штук водночас. Відповідно, там мені, як людині, яка мусила створювати ось ці воронки продажів, мені логічно було б максимально міні- мінімізувати кількість софта, з яким я працюю. Довгий час я працював з ClickFunnels, довгий час я працював з WordPress, Хоча WordPress нібито платформа, на якій можна зробити все, фактично все, але все одно це самообман, тому що, щоб зробити все на WordPress, тобі все одно треба двадцять різних плагінів встановити. Я в якийсь момент перегорів WordPress, хоча дуже довго якби за нього топив, але це все-таки стара технологія. Коли ти там, наприклад, будуєш свою інфраструктуру на такій платформі, як HighLevel, то ти більш захищений від вразливостей, там хакери не розмістять рекламу крипти на твоєму сайті без твого відома. От, мене підкупило те, що е, на цій платформі є практично майже все. І з того, що мені поки що здається е, слабкими сторонами, це е, їхня, е, їхній функціонал ком'юніті, він доволі е, такий early stage, е, не дуже розвинений поки що. І конкуренти, такі як Mighty Networks і Circle, вони значно більший функціонал мають. Але, але вони поступово розвивають цей функціонал. Також з того, що мені не сподобалось, це якщо ти намагаєшся, наприклад, прикрутити туди ланцюжки Telegram, щось по типу як ManyChat або там є там відповідні українські сервіси. Тобто там так само є нібито як бібліотека ось цих плагінів, які можна доставляти, які розширюють функціонал базової платформи, і тоді можна щось зробити. Але для своїх проєктів я все ще використовую HighLevel у зв'язці з ManyChat для побудови ось цих ланцюжків чат-бот повідомлень. Дуже швидко розвивається, вона просто обігнала ClickFunnels досить швидко. Розвиток іде дуже серйозний. От, Page Builder постійно оновлюється. Я, я, мені важко уявити, як вони всі ці сервіси постійно оновлюють і додають функціонал. Я часто працюю з page builder як один із таких основних продуктів. До цього працював із Divi, який на WordPress працює. Він поки що кращий, але, але відповідно, якщо ти хочеш нативну інтеграцію з рештою функціоналу HighLevel, то він достатньо класний, щоб працювати над ньому, на ньому. <clears throat> Із схожих сервісів в Україні можу назвати SendPulse, але він по функціоналу і поряд не валявся, він набагато гірший, білдер набагато менш функціональний, і єдине, що там краще, це вбудовані оці Telegram повідомлення, які ланцюжки можна, ну, коротше, чат-боти всі там, там краще, але все решта гірше. Ну, і друге, це на HighLevel поки що немає інтеграції з, з українськими платіжками, тобто WayForPay треба якось через костелі прив'язувати, там, чи Fondy. От, але якщо у вас є Stripe, то, в принципі, дуже класно все нативно е, працює. Ну, то, тобто, зазвичай там для українських проєктів він трошки менш підходить, а для е, міжнародних, там, англомовних проєктів це е, найкраще. От. І, і тут е, він теж цікавий тим, що тут ви можете працювати не тільки як там фрілансер, виконуючи певні завдання, а HighLevel дає вам можливість заробляти багатьма різними шляхами. По-перше, на ньому можна зібрати власну якусь воронку, продавати якісь свої цифрові продукти, продавати своє навчання, свій коучинг, свої консультації. По-друге, ви можете зробити агентство і продавати там послуги, відповідно, там побудови воронок, побудови автоматизацій, або там фокусуватись на A I, підключати ось цих там A I-консьєржів. Ви можете інсталювати існуючі воронки в бізнес клієнта. До речі, там серед послуг цінується, якщо ви там, чи ви, чи разом з командою можете забезпечити не просто, там, наприклад, скласти сторінку на лендінг, на HighLevel, а якщо ви можете якимось чином закрити питання дизайну в, в плані естетичної сторони, а плюс верстка. Тобто я бачу, що багато, ну, конкурентів, там, якщо ви займаєтесь сайтами, то багато ваших конкурентів кажуть, що я I build beautiful funnels, і вони одразу дають скріншоти цих beautiful funnels, і вони закривають все питання, починаючи від е, візуальної сторони, закінчуючи технічною складовою. Бо у нас як звикли, що е, дизайн робить тільки дизайнер робить тільки в Figma, потім е, це передається верстальнику, верстальник е, працює вже з готовим дизайном, а якщо верстальник з нуля робить, то воно е, виходить, ну, візуально е, бажає більшого. <clears throat> От, але конкуренти там е, навчились закривати обидва ці питання і дають готовий продукт. І е, це можливо, тому що там у HighLevel є функціонал е, шаблонів, е, так звані снапшоти, коли ти можеш е, загрузити існуючі шаблони лендінгів, ланцюжків, автоматизацій і так далі у субаккаунт клієнта. Взагалі, я вважаю, що це така killer feature HighLevel, те, що вони дозволяють робити безлімітно субаккаунтів за одну підписку. Там найменша підписка дев'яносто сім доларів, і ти за неї там хоч мільйон цих субаккаунтів. А, там, там три субаккаунта, а на підписці за двісті дев'яносто сім ти можеш unlimited е, їх мати, тому е, це, я думаю, що ця фіча просто вбила ClickFunnels ем, і просто задавила його як конкурента, хоча б за рахунок цієї е, одної можливості. От. Е, якщо ви програміст, то ви можете створювати апки під HighLevel, які інтегрують там це з другими сервісами, розширюють функціонал. Е, там є ціла бібліотека. Е, якщо ви дизайнер, то ви можете створювати різні шаблони. Там є, ну, взагалі більшість аудиторії HighLevel — це, мабуть, такі local бізнеси, якісь там, там спа або там якась перукарня, щось типу такого. І для кожної з цих категорій там є бібліотека шаблонів, але деякі з цих категорій, ці шаблони реально, ну, такі слабенькі, і вони потребують нових класних шаблонів, і можна створювати ці шаблони і продавати їх через цю внутрішню бібліотеку снапшотів. От. І, і ще така кілер фіча, ще одна, це є можливість ем, взяти цю платформу, е, перейти на пакет за п'ятсот баксів е, і е, створити ніби як свій софт на основі цієї платформи. Це називається White Label SaaS. І е, <clears throat> як це роблять зазвичай? Люди вибирають певну нішу, в якій вони спеціалізуються, е, і е, додають у, у HighLevel сторінки, всякі імейли, ланцюжки повідомлень і інші налаштування спеціально для певної ніші, і потім продають це як свій софт, де публічно це виглядає там якийсь як інший софт, а під капотом там HighLevel. Але по суті ви не зобов'язані навіть комусь казати, що це HighLevel, цього може ніхто і не знати. Так дуже багато хто роб-, робить, і в HighLevel є навіть своя щорічна конференція, де вони, де, де ці люди отримують нагороди, якби змагаються, чий такий white label софт став більш популярний, отримують різні нагороди, і там це є ціла, ціла ком'юніті людей, які цим займаються. Тобто навіть крім Upwork є купа варіантів, як ще можна заробляти на цій платформі, тому це тут є дуже великий потенціал в цьому. От, це так під, підрезюмував.
Давай так, наскільки тобі важко було розібратися з GoHighLevel, чи є моменти, коли тобі потрібен GoHighLevel, там, спеціаліст, чи ти сам, в принципі, справляєшся?
Та, дійсно є моменти інтеграції з іншими софтами, з якими HighLevel нативно не інтегрується. Ну, особли-, особисто для мене, у мене бу-, є, були спроби для деяких українських проєктів це запускати, і тут постало питання, як як прив'язати українську платіжну систему, або, е, або як інтегрувати там Telegram-чат-боти. І з цим там доводилось повозитись, і деякі питання досі відкриті. Тому, тому я думаю... А, і до речі, якщо ви з української карти і з української I P хочете взяти підписку на HighLevel, то воно ваш платіж не пройде, це я перевірив. Мені доводилось через V P N купувати, через зарубіжні карти. Тобто, ем, я думаю, що тут намальовується така ніша адаптувати HighLevel під український ринок. Це хтось би міг зробити прям свій white-label софт під це, або заробляти на цих інтеграціях, тому що всі українські конкуренти HighLevel, вони по функціоналу, ну, дуже далеко відстали.
Так, можу додати, мабуть, маленьку ставку, що ми для студентів. Це правда так, і проблем, і це проблема, чому важче вивчити, та, цю платформу, тому що ти не можеш її собі там з української картки купити, тому для студентів, які приходять до нас на навчання, ми створюємо аккаунт, по суті, на час навчання, і так само ми даємо можливості для наших випускників там за маленький fee взяти е, аккаунт, щоб вчитися на ньому, тренуватися. Плюс е, можна через нашу рефералку зареєструватися і отримувати теж бонуси від, е, від нас, тому що у нас є платний аккаунт. От. Е, тому можливості.
Так, так, це, це, до речі, ще один варіант, про який я забув сказати, що можна просто рекламувати е, як афіліат е, посилання, щоб люди реєструвались в HighLevel і заробляти на цьому там близько сорок відсотків, там залежить від того, на якому ви рівні. Але це теж величезна індустрія афіліат-маркетерів, і вони, вони теж отримують навіть нагороди, їх запрошують на конференцію, і там вони в рейтингах. Є люди, там, які там по сто тисяч продажів вже здійснили цього. Теж як свій бізнес можна робити на цьому.